Решта постійних урядовців звітувала перед засіданням. Енергоміністр Продан заявив, що Україна припинила закачувати російський газ у свої підземні сховища. Усе через незадовільну ціну газпромівського кубометра. Згадав міністр і про березневий борг перед Росією у понад 550 мільйонів доларів. Зав економічного блоку Павло Шеремета обнадіяв можливим отриманням першого траншу від МВФ вже до кінця місяця.
Але не саме на цій сцені. Це життя спільне, і це буде відразу сигнал того.
Домовлятися про це українська делегація рушить у Вашингтон 10 квітня. А силовий Аваков нарешті в реалі озвучив прогноз про вирішення кризи на сході країни протягом 48 годин,
Убежден, что оба варианта доступны, и политический, и силовой. Видимо, будет вариант воспринят другой, который находится, как обычно, посередине. Для тех, кто воспринимает диалог, будет предложен диалог и политическое решение. Для тех маргиналов, для кого важен конфликт, они получат силовой ответ украинского государства.
який вибрати, мабуть, протягом цих же 48 годин і вирішить.
Я думаю, что разрешение этого кризиса будет находиться в ближайшие 48 часов.